Всім привіт! Мене звати Людмила, ви на моєму каналі, і це мій новий відосик, в якому я хочу дати такі модні поради, можливо, які вам допоможуть стати більш стильними. Загалом я бачила багато таких відео на американському ютубі. Там цей формат відео дуже, дуже розповсюджений, де просто люди сідають і розповідають якісь такі модні лайфхаки, якісь свої поради з приводу стилю. І я вирішила, чому б мені не зняти щось схоже. Що ж, я думаю, ми можемо приступати до теми сьогоднішнього відео. Майже не забула, перед початком відео не забувайте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити лайк, написати комент. Мені це дуже-дуже сильно допомагає в розвитку каналу, так як він в мене новий. Також підписуйтесь на мій інстаграм, він є в описі до цього відео. Там ви знайдете більше мого лайфстайлу, якийсь стилістичний фешн-контент, так що буду чекати вас також в інстаграмі. І перша порада, яку я хочу дати, це мати декілька стилів і не притримуватися одного стильового напрямку. Це неймовірно круто. Якщо ви не можете визначити один напрямок, в якому ви хочете рухатися, то це не проблема. Ви можете вибрати декілька стильових напрямків і впроваджувати їх у свій гардероб. Більшість стильних людей мають три або навіть чотири стильових напрямки загалом у своєму Д Н К, і вміти їх поєднувати між собою – це навичка, яку треба набути. І от коли ви вмієте все ж таки поєднувати різні стилі, ви вмієте створювати, от знаєте, ансамбль, який е, підкріплює один одного, це неймовірно круто. І знаєте, це ніби інший рівень стилізації в цілому. Що ж, із цього пункту виникає наступний – це не намагайтеся зробити ваш аутфіт на сто відсотків зібраним. Тобто не обов'язково притримуватися в аутфіті однієї естетики. Ви можете розбавляти свій образ іншими стилями або робити його більш розслабленим. Тобто, наприклад, якщо у вас є спортивний костюм, спробуйте його вдягнути з балетками. Або якщо е, ви одягаєте... Йоп твою мать, сніг впав з криші, я так спугалась, піздець. Коротше, якщо у вас є, наприклад, спортивний костюм, спробуйте вдягну-, вдягнути його з балетками. Або якщо ви вдягаєте сорочку, жакет, спробуйте розстібнути сорочку, якось заправити прикольно рукавчики. Тобто створіть образ більш розслабленим, додайте якоїсь цікавинки, і ваш аутфіт заграє абсолютно по-іншому. Що ж, наступний неймовірно важливий пункт – це осанка і постава. Який би неймовірний у вас був аутфіт, якщо ви е, виглядаєте сковано якось зажато, знаєте, ваша спина ось така от згорблена, то це буде виглядати набагато гірше, який би у вас неймовірний не був би образ. Тобто, якщо навіть балакати про моделей, дуже часто на моделях, навіть на сайтах, на показах речі виглядають просто неймовірно. І це через те, що в них просто ідеальна постава, вони дуже гарно ходять. Від цього і з'являється таке враження, що ніби речі просто ідеально сидять. Тому слідкувати за своєю поставою, працювати над осанкою – це неймовірно важливо, бо це також репрезентує ваш повністю зовнішній вигляд. І я б радила додати, можливо, якісь вправи для укріплення м'язів спини в свою рутину, або, в принципі, якісь фізичні вправи, щоб ви виглядали здоровіше і не сутулилися. Мене це також стосується, як і всіх інших, бо поки якось в мене нема з цим великого прогресу, я все одно дуже часто сутулюся. Це, ймовірно, через мій зріст, а ймовірно, через якісь мої такі забобони в голові, бо мене в дитинстві часто дражнили через зріст, і через це, можливо, я зараз сутулюся, я не знаю. Але я працюю над цією проблемою, окей? <laughs> Ми йдемо далі, і наступна порада – це хороша зачіска дорівнює хороший аутфіт. Зачіска в, в цілому впливає дуже сильно на наш загальний образ, так як, в принципі, волосся воно знаходиться у портреті, і дуже важливо, щоб у портреті саме все було дуже охайно і зібрано. І, ну, будемо чесними, у всіх нас бувають такі дні, коли волосся просто не лягає як потрібно, і що б ми з ним не робили, воно не виглядає гарно. І це може впливати на нашу впевненість в цілому, не дивлячись на те, який класний аутфіт ми маємо. Тому зачіска, вона відіграє важливу роль в цілому в нашому аутфіті, і насправді гарне, здорове волосся – це вже ніфіга собі який дорогий аксесуар, я вам хочу сказати. Рухаємося далі, і наступна порада. Кожен раз, як виходиш з дому, додай ще один аксесуар. Коко Шанель казала протилежне. Вона казала, що виходячи з дому, зніми останній аксесуар, який ти наділа. Ну, коротше, щось таке. Але я, як дівчина, яка просто обожнює аксесуари, I'm obsessed, просто obsessed з аксесуарами, бо це допомагає зробити навіть саме якийсь базовіший образ набагато цікавішим. Я обожнюю додавати багато аксесуарів в свої образи, і завжди перед виходом я перевіряю, чи я надягла свої кафи, чи я надягла свої каблучки, чи, можливо, мені додати ще якийсь головний убір прикольний. Старайтеся розбавляти свої е, аутфіти якимись цікавими аксесуарами, і навіть замість того, щоб, наприклад, взимку та, надягнути шапку, ви можете е, придбати якийсь такий цікавий чепчик і носити його замість шапки, і це зробить ваш аутфіт не таким, як у всіх. Знаєте, ви будете чимось виділятися, і я вважаю, що це неймовірно круто.
Це нормально, якщо тобі подобається певна річ на інших, але на собі ти її не бачиш. Заголовок ніби зрозумілий, але я хочу розвинути цю тему далі, бо дуже часто буває таке, що нам подобається якась річ або якийсь фасон на інших, але саме в наш стиль життя і в наш гардероб ця одиниця може не вписуватися. Я зараз, до речі, кажу саме за речі, за одиниці, які, наприклад, протилежного стилю з вашим, і ви вам подобається ніби, але ви не знаєте, чи це буде грати саме на вас. Тому краще всього піти у магазин, просто приміряти таку річ або схожу і сфоткати, подивитися, походити, як ти в ній себе почуваєш, чи відгукується вона тобі. Якщо ні, то, можливо, це просто та річ, яка буде тобі подобатися більше на інших, але це нормально, якщо вона ось так тобі не підійшла. Особливо в мене така ситуація з міні-довжиною. Я просто обожнюю, як міні-спідниці, якісь міні-шорти виглядають на інших, але на собі я просто це не бачу, і коли я одягаю міні, я почуваюся ніби голою. І, в принципі, загалом мені по типу фігури не дуже підходить довжина міні, бо в мене широкі бедра, і в мене міні робить мої бедра ще якимись ширшими і ноги товшими. Ну, коротше, я просто себе почуваю невпевнено. І, наприклад, навіть на Новий рік в мене був аутфіт з міні-шортиками, і я в них довго не змогла проходити. Я чисто зробила в них фотки і потім перевдяглася, бо я собі почувала просто некомфортно, незручно. І мені дуже подобається, як це виглядає на інших дівчатах, але на собі я цього не бачу, і це абсолютно окей. Що ж, наступний пункт, який я взагалі повинна була сказати, коли балакала про волосся, але <laughs> я забулася, тому я кажу про нього зараз. Твоє волосся також дуже важливий аксесуар, не забувай якось цікаво з ним е, гратися, робити якісь зачіски, тобто якось цікаво обігрують. От реально, наше волосся – це таке велике поле для творчості. Ми можемо робити такі якісь крейзі, цікаві зачіски, і це вже буде нашим аксесуаром, який не треба нічим доповнювати. Особливо я лінуюся це робити, але якщо ви хочете спробувати щось цікаве зі своїм волоссям, то я дуже раджу впровадити в свою повсякденну рутину якісь цікаві зачіски. Наступний неймовірно важливий пункт, про який я хочу поговорити, це одягатися для себе без причини. Не ховати речі для особливих подій у якусь дальню шафу і кожен день носити одне й те саме, і, в принципі, не виділяти час на те, щоб якось приводити себе в порядок і наряджатися. Загалом, ну, come on, ми живемо в такий час, коли просто ми не знаємо, що може статися завтра, і кожен день він повинен бути особливим. В межах своєї оселі також важливо мати чистий, охайний одяг, гарно виглядати, бо в першу чергу ми це повинні робити для себе, а не для когось. І, в принципі, звісно, це нормально мати дні, коли хочеться весь день лежати в ліжку в піжамі і працювати з ліжка. Ми ці дні не виключаємо з нашої повсякденності. Та? Якщо ми кожен день додамо таку невеличку рутину, як гарно вдягнутися, надягнути там, не знаю, свої найкращі, найгарніші сережки, які ти одягала тільки на свята, це зробить наш день трошечки щасливішим і додасть йому, не знаю, особливості якоїсь. Таким чином, на підсвідомості мозок зрозуміє, що кожен день яскравий, і ви будете почувати себе щасливіше. Наступна порада – це коли ви почуваєте себе не дуже, не варто йти на шопінг і, в принципі, перекривати свої проблеми таким якимось шопінгом або іншими якимись такими швидкими дофамінними штуками, бо це не призведе ні до чого хорошого. Ми зараз живемо в такому світі, що, в принципі, шопінг пропагандують як таку таблетку для хорошого настрою, і ми це дуже добре можемо відслідкувати в рекламі, бо дуже часто я зараз бачу, наприклад, той самий ю джі сі контент, там, де дівчатка типу, розпаковують якісь нові речі, в них посмішка на обличчі, вони такі щасливі. І, звісно, і, звісно, десь на підсвідомості в нас закрадається те, що якщо я куплю щось нове, це зробить мій настрій краще. Це буде просто такий швидкий дофамін, ви отримаєте ніби радість від цієї покупки, але потім ви можете приїхати додому, зрозуміти, що, блін, а навіщо я це купила? В принципі, воно мені не потрібно, тепер це треба повертати або не повертати. Тобто ваш настрій і ваш стан від цього не покращиться. Не треба лікувати свої проблеми шопінгом або всякими там іншими штуками. Якщо вам реально дуже погано, шопоголізм – це не вихід. Краще звернутися до спеціаліста і пофіксити свої проблеми у нього. Якщо що, це не реклама психологічних платформ, які просто зараз рекламують усі, і мене це вже просто дістало. Я не розумію, чи ці платформи реально працюють, чи вони всі кошти просто виділяють на рекламу. Це капець. Окей. Anyway, проїхали. Остання порада в моєму сьогоднішньому відео – це надихатися, а не копіювати. Надихатися, а не копіювати наразі дуже складно, бо Ми живемо в епоху, коли просто неймовірна кількість інфлюенсерів, і вони всі рекламують неймовірну кількість речей і задають всякі тренди швидкоплинні. І дуже багато людей бездумно слідують за толпою і купують всякі модні штуки, які вже є у просто тисячі людей. Перед Новим роком була дуже така цікава ситуація, яку я побачила в Threads. Це те, що просто у всіх поголовно однакові віш-листи. Це якась там підвіска Гуня, кепка Руслана Багінського і пальто Бажане. І тупо всі дівчата це хотіли, і це насправді <laughs> неймовірно смішно. Але насправді це не смішно, а це лякаюче, бо дуже багато людей, вони не розуміють, чого вони насправді хочуть, вони не відслідковують свою індивідуальність. Тобто люди не аналізують свої потреби і не розуміють, чи це реально їм хочеться, чи вони просто хочуть спробувати на собі певний статус і ніби життя інших людей. Порада просто на мільйон, яку я зараз дам, можливо, хтось зі мною не погодиться, але якщо вам подобається певна річ, але ви знаєте, що вона є у багатьох, не купуйте її ні в якому разі, бо, це, бо ви про це пожалкуєте неймовірно. Я раджу просто надихнутися цією річчю і знайти щось схоже. Можливо, інший фасон або інший колір, колір, можливо, пошукати десь на ресейл-платформах щось схоже. Тобто, щоб ви не стали такою копіркою, як інші, і ви мали якусь індивідуальність в собі, і щоб ця позиція, вона була ніби саме про вас. І, до речі, мені дуже цікаво, можливо, ви все ж таки купували якусь дуже трендову річ, і вона вам неймовірно подобалася, і ви не зважали увагу на те, що вона є ще там у багатьох людей. Також пишіть мені про це в коментарях, якщо ви така людина. В мене на сьогодні все. Це всі поради, які я хотіла вам проговорити. Я дуже сподіваюся, що щось вам відгукнеться. Можливо, ви хочете ще щось додати до моєї промови. Тому пишіть мені обов'язково коментарі і ставте лайк до цього відео. Блін, я сподіваюся, що я виглядаю нормально в кадрі, бо я знімаю <laughs> це відео перед роботою зараз зранку. Я запухша якась, я не знаю, я ніби виглядаю ок, але не так добре, як би я могла виглядати, на жаль. <laughs> Що ж, я сподіваюся, що з вами все добре, що ви в безпеці. Я заряджаю вас позитивом і сподіваюся, що ми побачимось в наступному моєму відео. З вами була ваша подружка-стилістка і до наступних зустрічей. Па-па!